Він виставлявся у Венеції, мав успіх у Європі та Сербії. А його картини десятиліттями лежали без імені на складі в Мюнхені. Як таке могло статися? Звучить як історія митця світового рівня, але є один момент. Він народився на Луганщині в селянській родині, бачив справжнє українське село з біленими хатами, церквами на пагорбах і великодніми процесіями. Саме ці образи він потім малював у еміграції. Він навчався у Костанді і перейняв у нього любов до пленеру. Щоб посилити яскравість кольору, він застосовував ефект світла, що проходило крізь вітраж, завдяки якому картини набували вид розмальованого скла за денного світла. Він говорив: “Справжні картини можна писати тільки там, де ти народився”. Але писати довелося вже в Сербії. І навіть там, у чужій країні, він здобув неймовірне визнання. Та село з дитинства, з біленькими хатами та церквами, він носив із собою все життя.